Вітаю, друзі! На протязі всього життя кожен з нас обов'язково повинен знайти собі справжнього друга, який завжди підтримає, прийде на допомогу, поділиться останнім. А у вас, діти, є друзі? Як ви думаєте, з чого починається дружба? А я вам підкажу і дам дуже цінну пораду. Дружба починається з посмішки. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. А ще з другом приємно спілкуватися, проводити цікаво час, свята, прогулянки, разом грати в різні ігри. Дружити треба вміти, і справжню дружбу треба заслужити. Послухайте деякі правила справжньої дружби. Друг – це той, кому можна довірити таємницю, хто ділиться останнім, хто дає добрі поради, хто підтримає у скрутну хвилину, радіє успіхам товариша. Пропоную гру «Хто твій друг?». Яким би ви хотіли бачити свого друга? Друг захищає чи ображає? Друг ділиться з тобою чи ні? Друг може підтримати чи буде дражнитися та насміхатися? Друг допоможе чи пройде повз, не зверне уваги? Друг радіє за тебе чи заздрить? Друг може пробачити чи довго злиться? Друг зберігає твою таємницю чи всім розповідає? Дай, будь ласка, відповідь, чому людині потрібні друзі? Що є найважливішим у дружбі? Запам'ятайте прислів'я. Дерево міцне корінням, а людина – друзями. Хочеш мати друзів – сам стань другом. Друга шукай, а найдеш – тримай.
Отже, з чого починається дружба? По-перше, дружба починається з посмішки. Коли людина посміхається, до неї легко підійти, з нею приємно спілкуватися. По-друге, будь завжди привітним, уважним. Другу можна сказати багато приємних слів, доброго ранку, привіт або просто помахати рукою. По-третє, будь щедрим, як сонечко, яке щедро ділиться своїм теплом і світлом з усіма. І останнє, дружба – це взаємодопомога, небайдужість, веселе та цікаве спілкування, бажання допомагати один одному. Людина може жити і не тужити, коли умітиме дружити. Робіть добро й великі, й малі, і будуть друзями всі люди на землі.